Four, three, two, one, zero. Слава Україні і стійким мешканцям і суворовим захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку стабільна складна, але контрольована. Противник у спробах протистояти нашим активним діям вишукує різноманітні варіанти. Поблизу Архангельського диверсійно розвідувальною групою до 10 осіб намагався перевірити міцність наших позицій. Внаслідок бою зазнав втрат і ретерувався. По рубежу потенційного просування наших підрозділів здійснює мінування протипіхотними та Противотанками, мінами для забезпечення можливості підтягування резервів та запасів, в тому числі з тимчасово окупованого Криву, не полишає спроб облаштування нових переправ, зокрема й на Каховському напрямку. Продовжуючи обстріли ракетно-артилерійським та мінометним озброєнням наших позицій та тилових районів з мирними мешканцями, ворог застосовує і авіацію, і дрони Камікадзе, проводить повітряну розвідку із застосуванням безпілотних шпигунів. Один з них був знищений при виконанні завдань Береслав. Ському районі Херсонщини знов потерпало від важкої артилерії Нікопольщина. З десятих снарядів, випущених в Помирівській та Марганівській громадах, пошкодило кілька приватних обійсть. Втрат серед цивільного населення немає. На Миколаївщині спробу чергової атаки дрона «Кам'яказа» типу Шахід-136 присічено силами протиповітряної оборони. Дрон знищено у повітрі над відкритою місцевістю, без руйнувань та людських втрат. В Береславському районі Херсонщини воїнами зенітно-ракетної бригади, збитий російський штурмовик Су-25. Для порятунку російського пілота окупанти відправили гелікоптер Мі-8, який також був успішно знищений нашими зенітниками. Нашу авіацію по ворогу нанесене деякі. Ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 310 вогневих завдань, в рамках яких відпрацьовано удари по району зосередження ворожого озброєння та техніки на Береславщині, посилено вогневий контроль Антонівського мосту, унеможливлено використання альтернативного руху на переправі в районі Нової Каховки. Також підтверджено, що ворожа армія послабла на 43 рашисти, 3 танки, самохідну артустановку та 9 одиниць автобронетехніки, знищено 5 складів боєприпасів. Пасів беземенному тернових подах в Калинісці та Кінбурзькій косі. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі, без змін району маневрування, складу задач та загроз. Ті самі чотири носії 28 калібрів на поготові для нанесення ударів по всій території України. Загроза ракетних ударів та запуску дронів «Камікадзе» залишається актуальною із моря, і з повітря, і з тимчасового окупованого суходолу. Ворог не припиняє практики підступних обстрілів мирних. Населених пунктів в тилових районах. Тож дії за сигналами тривог мають бути чіткими і швидкими. Не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до обмежень воєнного стану, будьте пильні і свідомі, отримуючи та поширюючи інформацію, щоб не орентувати ворога, не ширити паніку, підтримувати і допомагати силам оборони. Разом переможемо! Єдність все здолає!